Шановне,
Шановні колеги, прошу.
шановне товариство, Oleh Tyahnybok, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» заявляє про вихід нашої фракції з коаліції більшості. Ми вважаємо, що при теперішній ситуації такий парламент, який прикриває державних злочинців, московську агентуру, парламент, який не звільняє від депутатської, від депутатського мандату тих людей, які працюють на Кремль, існувати не повинен. Крім того, ми вважаємо, що дострокові парламентські вибори, які повинні відбутися вже найближчим часом, вони мають відбуватися, коли в Україні буде встановлено мир. Саме тому ми вважаємо, що паралельно, сподіваємося відповідної реакції від Президента і Ради національної безпеки і оборони, має бути введено воєнний стан в тих регіонах України, де зараз відбувається
Дайте завершити виступ.
в тих регіонах, де зараз відбувається антитерористична операція, має бути наведений мир, злагода і порядок і оголошені, і оголошена дата дострокових парламентських виборів. Сьогодні є великий історичний день. В нас, в українському парламенті, в найвищому законодавчому органі нашої держави припинила існувати кривава фракція комуністів, агентури Москви. Відповідно, маємо надію, що цей парламент і буде працювати далі до розпуску. Цей парламент повинен голосувати за усі закони, які нам допоможуть перемогти зовнішнього і внутрішнього ворога. І ми сподіваємося, що буде проголосований закон про проведення виборів до Верховної Ради України за пропорційною системою, за відкритими списками, чого вимагає народ. Буде проголосований закон про люстрацію, буде проголосований закон ще цим парламентом про заборону комуністичної ідеології. Це є саме те, чого вимагає громада, чого вимагає українське суспільство. Слава Україні!
Шановні колеги, я прошу сідати. Будь ласка, будь ласка.